Сьогодні готуємо рублені курячі котлетки до пюрешки. Для цього два курячих філе нарізаємо дрібним кубиком.
Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la
Далі натираємо сто п'ятдесят грамів твердого сиру.
Can you feel? Move your body.
Дрібним кубиком нарізаємо п'ять маленьких помідорів.
Loco, don't stop now.
Також дрібно нарізаємо зелень. У мене це кріп та зелена цибуля.
Fuego en el aire, burning high.
Додаємо два курячі яйця, дві ложки сметани, сіль та перець за смаком і дві ложки борошна. Все ретельно перемішуємо.
Shake your body, shine like star. Baila.
Далі котлетки можна обсмажити на розігрітій пательні з обох сторін під кришкою до готовності. А краще запекти такі котлетки у духовці. Таким чином ви отримаєте П П варіант рублених курячих котлеток.
Luna llena, shining down. Pies descalzos.